Друзі, доброго ранку. Обіцяла вам, що повернуся я на Трубіж. І я повернулася, правда, на іншу ділянку. Отак вона симпатично виглядає. Сьогодні якраз така щуча погода. Завтра підвищується тиск. Сьогодні, бачите, он і вітер, і морось якась. Так що думаю, що погоду я вибрала таку, як треба. І сьогодні нам пощастить на цій дуже загадковій ріці. Ловити тут доволі складно, тому що тут течія, тут якісь купа дерев на дні, трава ще досі, хоча вже лютий місяць, а вона все ще є. І от Тетяна вже обірвалася. Так, зараз ми прив'яжемо наш ексклюзив-лідер. Дозамовила собі гачки. Оце дуже класні гачки, я вам дуже рекомендую. Була тільки що, друзі, в нас покльовка перша. Ну, вроді да, вроді покльовка. Ох-ох-ох, ребята, есть риба. Ах, зійшла, зійшла наша щучка. Ну нічого. Була, друзі, в нас невеличка щучка. Зійшла. Клюнула ось на палмера. Ну, це вже хорошо. Шкода, що я її, звісно, не потримала в руках, але нічого. Нічого. Ми ж тільки починаємо.
Тут, коротше, ходять люди, дивляться на мене, як на дебіла. Я це не уявляю, як там хлопці в Києві ловлять. Хоча, мабуть, в Києві просто більш продвинуті, і там всім байдуже до тих людей, які самі з собою спілкуються. А мені то, звісно, трохи так странновато. Ох, була покльовка. Була, друзі, знову покльовка. Бачите, є тут риба. Тяна прям воодушевилась. <gasps> Ах ти ж гнидниця! Вона мені відкусила хвоста. От зараза мала, ну. У щучій риболовлі основне багато рухатися. Якщо риба активна, то вона зразу клює. Якщо вона не клює, значить її там немає, або вона, ну, не хоче вона клювати. Через те йдемо ми далі. Тут у нас мілина, я вчора подивилася по карті. Ну, давайте покидаємо, вдруг вона на мілині теж стоїть. Знов я обірвалася. Це так, знаєте, найобразливіше, що ти обриваєшся тупо на порожньому місці. Я ще розумію, якби там якісь камінці були і так далі. А тут просто трава, яку ти не бачиш. Друзі, є в мене щучка. Перша ручна. У мене, на жаль, блін, відключилася камера перед цею, ну, розрядилася, я не поміняла батарейку, забулася. Коротше, ну і, естественно, в цей момент щучка вирішила, що їй треба клюнути. Ну, то вже таке мелочі житті. Важливо те, що вона зловилася. Хоч і така маніпулька, але все рівно. Зловилася вона. І, чесно, я не пам'ятаю, як називається ця приманка. Я потім подивлюся і вам скажу, ну, така рибка без нічого плоскенька. Бачите, теж в кольорі лох. Ну, подобається рибі взимку колір лох. О, дивіться, як легко вийшло, я в шоці. Ой, таке. Перша риба у нас є. Цю малечу ми зараз відпустимо. Ой, така маленька. <laughs> Є, друзі, ще одна риба. Ой. О. Є, це вже третя з цього місця. Оп. Ну, знов така ж сама невеличка. Може, це та сама. <laughs> Звісно, вряд ли. Ось. Така хтось он її гриз.
Ну, це інтересно, як я вам скажу. Хоч вона і невеличка, але, ну, чесно, я дуже щаслива, тому що я, як завжди, до останнього сумнівалася в позитивному результаті цієї ідеї. Але, як бачите, типу, ти стараєшся, ти пробуєш, і воно виходить. Так. Біжи, малявка. А може. Це все тому, що я сьогодні ловлю на Павліків X-Game до 7 грам. І Павлікове мастерство на річці Трубеж, бо він тут ловив ще з дитинства, трошки перейшло і на мене. Брешу, конечно. Конечно, тому що я мастер. Ми приїхали на місцевий пляж. Пляж цей зветься Катеринка в народі. Була, друзі, у нас ще одна покльовка. Ну, є, звісно, вероятність, що то може і очерет. Ні, це був не очерет, це була покльовка. Є, друзі, ще одна рибка. О, так. І там вона затягнута в фрикціоні. Таких огромних щупачат ловить. Оп. Не дарма я сюди лізла. Бачите, зловилася ще одна щучка, зловилася на наш, як оказалось, це у нас, як ще Павлік казав, не віброхвост, а я забула, я опять забула, як вона називається. Твістер, во! А в Тетяни все, що дергає хвостом, все віброхвост. Така. Ну, блін, навірно, тут немає більшої риби. Якби була, то чого б їй не клювати? Мабуть, нема.
Де й то взяться? Це ті, що весною, напевно, народилися. Так попідростали за рік. Складно ловити, все дуже зносить. Тут ще чомусь там менша течія була. Тут течія взагалі шалена, кудись воно тягне ті 3 грами. Ну, 4 я не хочу ставити, бо тут є і більш мілкі частини річки, і щоб щоразу не переставлятися. Хай буде так. Хто захоче клюнути, той клюне. Логічно. І я так думаю. Я вже щось і втомилася тинятися. І ті піші прогулки не для мене. Пам'ятаю, не знаю, років, мабуть, ще 2-3 назад ми з Павликом були, ну, в іншому місці, але там теж такі високі береги, така течія була, ну теж ця сама річка, тільки інша локація. І я весь час здивувалася, думаю, боже, ну як же ж він там ловить, ну як у нього виходить? Я, мабуть, ніколи так не зможу. І от, дивіться, пройшов час, і я змогла. Не дарма Павлик на мене ото весь час бурчав і вчив мене, що і як треба робити. Не дарма, бачите, його навчання пройшли. Ой-ой-ой, там хтось пливе. А, то каченятка. Каченятка, каченятка, подождіть ви мене. Ах. Блін, друзі, була покльовка, і в мене відв'язався цей повідець. Ай-яй-яй-яй-яй. Як це я так натупіла-то? Чи обірвався? Ні, не обірвався.
О, є риба, ребята. Так, це, звісно, все дуже цікаво, але я не знаю, як я її зараз звідси достану. Бо вона ще трошки більша, ніж попередні. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, сонечко моє. Так. Дивіться, це перша адекватна риба за весь час. Так, зараз Тетяна полізе. Телефон лишу, щоб не впасти. Фух. Ах ти ж, бляха ж ти ж муха. Є, іди сюди. <laughs> Іди сюди. Оп-оп-оп. Так. О, дивіться. Така, ну більш-менш. Тільки як я звідси тепер вилізу. <laughs> Якось вилізу. Оп. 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 Так. Тетяна зловила більш-меншну рибу і геть не впала, не скотилася з горба. Дивіться, яка. Ну, це така за сьогоднішній день найбільша. <laughs> Вона якось так дивно клюнула, наче підсіла. Ви бачите, воно все в рот на палмера в такому рожевому кольорі. Ну, прикольно. Бачите, тут дуже високо, я не знаю, метра до 3, мабуть. То страшно було піднімати, щоб не луснула палка. Добрий день.
А що ловите?
Що?
На що ловите?
На такі приманки. Ой. А ви на що? А, на бльосна.
На бльосна.
Ні, я не силікон ловлю. Ой. І що, ловиться щось?
Та ми тільки прийшли.
Тільки прийшли, а ви звідти йшли.
Да.
Понятно. Ой-ой-ой. Іть. Ой. Попливла. Така фізкультура, звісно. З цим туди-сюди, бачите, такі от високі береги. Ну, незручно. Ні ловити незручно, ні діставати незручно. Ну, головне, щоб клювало, я вважаю.
Це Тетяна вже зловила цю рибину і думає, що та я б вже й додому йшла, чесно говоря. Але треба ще пройти, тут ще чуть-чуть лишилося до пункту мого призначення останнього. Коротше, закінчились в мене всі повідці, я перев'язувалася дуже довго і нудно, і на першому ж закиді обірвалася, рознервничалася і вирішила, що на сьогодні мені вистачить. Не буду я вже нікуди йти. Краще я потім ще, може, колись приїду пораніше з запасом снастей, повідців і приманок ходових. Коротше, а на сьогодні я буду закінчувати. Ловила я сьогодні на Павликів X-Game до 7 грам. Це у нас катушка Савада 2,5 тисячка. Ось. Як завжди, працював у нас перчик. Бачите, взимку подобається щуці саме лох. Коли ще погода така більш-менш сонячна, то ще й ловлю я на фіолет. Бачите, тут є всякі рачки, ну, у мене з рачками якось я дружбу не вожу. Ось, а отакі от всякі віброхвостики то дуже гарно працюють. Посилання, як завжди, є під відео. Я, як завжди, чекаю на ваші відгуки у коментарях. Ось, всім привіт! Спасибі, що знайшли можливість і бажання подивитися сьогоднішнє моє відео. Вот. Павлику спасибі, що змонтував красиво. Все, друзі, до наступних зустрічей. Пока-пока.